Український завод з виробництва будматеріалів «ФЕРОЗІТ» – це більше 30 років досвіду і довіри. Це робочі місця, сплачені податки в Україні, допомога армії та ветеранам. Це перший український виробник будівельних сумішей на заході України. Сьогодні компанія серед лідерів ринку, відзначена численними державними нагородами і, головне, довірою партнерів та клієнтів.
Історія Ферозиту почалася з 93-го року. З самого початку ми створили науково-виробниче підприємство, яке свої акценти на виробництві нових наукових технологічних виробів, потрібних для населення України. Ми одні з перших в Україні і перші на Західній Україні почали виробляти сухі будівельні суміші. З самого початку акцент йшов на якісну продукцію, тому що треба було переконати будівельників, що то новий інноваційний продукт їм потрібний, він буде надійний, якісний і потрібний для споживача. Ринок сухих будівельних сумішів в ті часи був весь імпорт, в основному Польща. Наші продукти з Києва і ми на Західній Україні впроваджувалися для будівельників. То був новий продукт, який відомий по аналогах закордонних виробників. У 2012 році нами було збудований новий продуктивний високотехнологічний завод, який працює на сьогоднішній час. Компанія «ФЕРОЗІТ» складається з групи компаній. Виробництво будівельних матеріалів, сухих сумішей, виробництво готових композицій, логістична фірма, яка займається розвозкою, виробництво пінополістирольних плит і система дистриб'юції, яка сконцентрована в 12 областях країни. Компанія «ФЕРОЗІТ» на 100% українська компанія. Створені робочі місця в Україні, по всій Західній Україні, включно до Києва. Компанія «ФЕРОЗІТ» є частиною економіки України. Всі наші заводи і податки від продукції, яку ми продаємо, йдуть в бюджет України. Війна, безумовно, вклала свої корективи в роботу компанії. Але ми ні одного дня не зупинялися. Є труднощі з трудовими резервами, та як і скрізь в Україні. Але ми працюємо, створюємо нові види продукції, задовольняємо потреби споживача. Допомагаємо військовим. З самого початку війни ми завжди комунікували з військовими різних частин, допомагаємо їм всім, що вони потребують, як матеріалами, так і іншими потребами.